Мільйони на фортифікацію. Прем'єр Арсеній Яценюк доручив негайно розпочати будівництво лінії безпеки на Донбасі. Про це він сказав на засіданні уряду. Звідки візьмуть гроші і про що іще говорив прем'єр, чула Ірина Віноградова. Вона на зв'язку зараз. Іро, розповідай.
Отже, в уряді сьогодні прийняли рішення про виділення вісімсот шістдесят п'ять мільйонів гривень на будівництво лінії оборони на Донбасі. Це гроші із резервного фонду. Також Арсеній Яценюк закликав Державну прикордонну службу, аби ті пришвидшили будівництво інженерних споруд на українсько-російському кордоні.
Стикалися. Нагадати про те, що проведення виборів
Ну, власне, це не єдина тема, яка стосувалась Росії на сьогоднішньому засіданні.
приймає рішення про виділення з резервного фонду
Арсеній Яценюк повідомив, що уряд звернувся до Київського інституту судових експертиз, аби ті дослідили фільм російського виробництва «Крим.
українських відкладного виконання всіх базових висновків Інституту судових експертиз інженерних споруд на українсько-російському імунітети.
Шлях додому». А я нагадаю, що він вийшов цими вихідними на російські телеекрани, і там було інтерв'ю Путіна, де він сказав, що під виглядом посилення їхніх російських баз у Криму до Криму відправили спецназ та інші силові підрозділи, підрозділи таким чином отримали контроль над українським півостровом.
Це закон, який дає можливість Україні
Арсеній Яценюк сказав, що висновок Київського інституту експертиз такий, що у фільмі явно є порушення міжнародних, міжнародного права України, і дав доручення невідкладно прийняти міри. Прошу пряму мову, будь ласка.
Міністерство закордонних справ підготувало відповідний проект заяви відповідно до статті одинадцятої Римського статуту. І така заява повинна бути відправлена до Гаагського трибуналу. І органи прокуратури, а саме Генеральна прокуратура України, повинна невідкладно розпочати процес щодо притягнення Російської Федерації до відповідальності за агресію проти України в Гаагському трибуналі.
Ну і ще одна тема сьогоднішнього засідання – це державна грошова допомога для тимчасово переселених осіб. З першого квітня спливає термін дії постанови, якою передбачено, власне, така грошова допомога, власне, людям, котрі звернулися за цією допомогою у жовтні. Тому профільний міністр Розенко запропонував Арсенію Яценюку подовжити термін такої постанови, аби тимчасово переселені особи і надалі могли отримувати грошову допомогу від держави. На що Арсеній Яценюк сказав, що наступного тижня таке рішення буде прийнято. Поки що у мене всі новини. Ми залишаємося ще в Кабінеті міністрів. У наступному випуску розповімо більше.
Ірина Віноградова з Кабінету міністрів про теми, які сьогодні були на засіданні Кабміну. Це будівництво лінії безпеки на Донбасі, допомога переселенцям та анексія Криму Росією.